Фінальна битва сезону. 19 жовтня протягом усього дня на скейт-майданчику міста відбувалися змагання між молоддю, яка демонструвала свою майстерність у виконанні складних трюків на скейтбордах. Учасниками заходу стали не лише бориспільці, а й гості з інших міст. Завітав на закриття скейт-сезону і Богдан з міста Лубни Полтавської області. Займається скейтбордингом хлопець вже 18 років. Каже, що для нього це вже не просто хобі, а частина життя.
Я люблю змагання, я кожен раз приїжджаю в Бориспіль. Не пропускаю жодне змагання. Це вже третє за останні пару років. Потрібно не один-два змагання, а мінімум 5-10 за сезон. Ну, типу, тому що це розвиток. Конкуренція яка не яка, конкуренція — це залог успіху. І не тільки в Борисполі, потрібно їздити по іншим містам. Я розумію, що зараз складна ситуація в країні, але, ну, молодь може собі дозволити трішки подорожувати.
Вражали глядачів скейтбордисти майстерними трюками. Продемонстрував свої вміння і Тимур, який захоплюється цим видом спорту вже 2,5 роки. Дізнавшись про ці змагання через соцмережі, він приїхав аж із самої Одеси. Хлопець ділиться, що постійно прагне вдосконалюватися та освоювати нові складніші трюки.
Много вообще трюков, которые хочется сделать, и хочется только улучшаться и улучшаться. Еще есть куда расти.
А такий найулюбленіший?
Мой nollie kickflip.
А чому? Як це взагалі робиться? Що ти можеш продемонструвати?
Я могу продемонстрировать.
Давай, давай. Оцінював майстерність учасників суддя Максим Павленко. Його досвід у скейтбордингу вже 22 роки. Максим розповідає, що під час змагань хлопці мали показати свої найкращі вміння.
Найкращий трюк – це коли на швидкості і ну, амплітуда. А також стиль, як людина рухається, як почуває себе на дошці, це видно явно. Якщо швидко їде, довго або високо далеко пригає, або довго скользить, ну, рухається по чи грані, чи трубі. Ну, собственно, чіткість виконання – це артистизм, він видно неозброєним оком.
Випробувати свої сили вирішило 12 скейтбордистів. Загалом було дві категорії – аматори та професіонали, каже голова молодіжної ради Катерина Музика.
Це SKATE Contest. Це Захід, який відбувається взагалі у нас досить часто. Ну, тобто ми проводили відкриття сезону, закриття, там ще були самокати і баймікси. Але сьогодні саме скейт, тому що один з представників нашого скейт-парку, Нікіта, запропонував ідею, управління його підтримало. Ось і спільними силами організували цей захід. Я вважаю, що це неймовірно важливо, так як з баскетболістами, футболістами, тому що молодь цим займається, вони цим живуть. Це їх не просто захоплення, це їх стиль життя. І чим більше буде підтримки, чим більше буде таких заходів, тим більше, мені здається, це буде розвинуто в нашому місті.
Влаштувало ж захід управління молоді та спорту. Під час змагань організатори не забули і про підтримку Збройних сил України. Кожен охочий мав змогу долучитися до благодійного збору. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.